Доброго дня! Ви дивитеся надзвичайний спецвипуск. Головна новина нашого дня — свято нашого директора. Усі подробиці в наших кореспондентів.
А ми перевірили коридори. Тут завжди чисто і спокійно. Чому? Бо навіть стіни поважають нашого директора.
Дякую, що стоїш рівно.
Провели дослідження та з'ясували, коли директор заходить у клас, всі стають чемними миттєво, та навіть парти вирівнюються самі.
Порахували у нашого директора 100% мудрості, 200 доброти і нескінченність терпіння.
За прогнозом, у школі сонячно, бо директор завжди дарує усмішки, хоч є ризик дрібних опадів. З квітів та привітань.
Тепер головна новина дня. Ми вас щиро
вітаємо!